Всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube-каналі, тим паче у такий особливий день. Сьогодні мій день народження, мені виповнилося 27 років, і я вирішила поділитися з вами висновками, котрі я здобула за цей час і котрі я буду нести з собою по життю надалі. А для початку треба зазначити, що на такий свідомий та дорослий вік, як 27, в мене були певні очікування, і якщо згадувати свої очікування з дитинства, то мені здавалося, що там десь вже в 19 років в мене буде Lexus, а що там в 23 в мене буде вже родина, я вже народжу двоє дітей, в мене буде син, в мене буде дочка, все в мене буде класно, в мене буде муж, класна робота, свій бізнес. І такий вік 27, мені здавалося, що я буду повноцінно дорослою, реалізованою у всіх аспектах життя людиною. Але ось сьогодні мені 27, і мені не соромно зізнатися, що в мене немає власної родини, в мене немає власної автівки, в мене немає свого бізнесу. Сказати, що я нічого не добилася, так не можна. В мене був тернистий шлях, складний, але мені точно є чим пишатися. Всі складні ситуації у житті призвели до того, що я дуже багато обдумувала, дуже багато робила своїх висновків і будувала такі свої фундаментальні цінності. І сьогодні одною частиною з них я хочу поділитися з вами. Почнемо ми з головного. Це такий фундаментальний висновок, котрий я зробила, і вже від нього будуть відштовхуватися деякі інші. По-перше, просто треба прийняти таку життєву аксіому, що життя нестабільне. Воно буде постійно змінюватися. Життя дуже контрастне. Тут ти маєш, тут не маєш, тут ти щось здобув, тут ти щось втратив. Завжди буде такий контраст. І це просто треба прийняти, з цим жити і відноситися вже до цього більш спокійно. Так реально буде легше жити. Життя змінювалося кардинально у мене дуже багато разів. І чому я зробила такі висновки? Перший мій такий досвід був у 2014 році, коли почалася війна у східних регіонах країни. Я на той момент жила у місті Ясинувата, це Донецька область, такий примісток Донецьку. І я мала план вступати до Донецького університету, де мені було все зрозуміло, там зі своїми якісь шкільними друзями і напрямок, і все. Але життя склалося таким чином, що мені треба було виїжджати звідти. Я була дуже домашньою дитиною, нічого не знала, нічого не вміла, нічого вдома не робила. І тому цей переїзд просто до іншого міста мені дався дуже складно. Потім історія з пандемією, що теж всі були у розпачі, ніхто нічого не знає, життя змінилося дуже різко, і тобі якось треба щось чехлитися, розбиратися, ти у розпачі. І потім така живіша рана – це, звісно, Масштабне вторгнення з боку Росії до території України. Подія, котру ніхто з нас не міг контролювати і котра змінила мільйони життів і, на жаль, ще й тисячі, сотні тисяч людей загинули. Тому треба постійно тримати ось цю думку про те, що життя нестабільне. В мене є момент, зараз класно, зараз круто, але все може змінитися, і я з цим впораюся. Типу, не потрібно, щоб це лякало. Я з цим впораюся. Так, друге, воно витікає з першого. Типу, якщо життя постійно змінюється, то мені потрібні якісь навички, щоб я могла з цим справлятися. І я для себе вирішила, що моя найкраща, найліпша, найважливіша навичка – це адаптивність. Все змінюється, окей, я підлаштуюся. Нові якісь умови, окей, я підлаштуюся. Я зрозумію, як жити в цих нових умовах. Ну, типу, окей, це найважливіше, що в мене є, це ось ця навичка адаптивності. Мені допомогло і просто усвідомлення цього, тієї думки, так, що життя нестабільне, Фатім, все буде змінюватись. Але ще мені допомогло, що я все ж таки пожила в різних країнах, поспілкувалася з різними людьми, пробувала працювати в різних сферах. І узагальнений такий мій людський досвід дав мені розуміння, що, блін, да я зі всім впораюся, реально зможу. Щось нове, окей, маємо, що маємо, ну тільки якщо я там на це якось не можу вплинути, що. І тоді я просто до цього адаптуюся. З цим висновком теж, ну, якось мені живеться легше. Наступний висновок більш філософський. Колись Платон мені на вухо казав, що піклуючись про щастя інших людей, ми можемо знайти своє власне. І мені здавалося, що це вірний шлях для мене, але, як показав мій життєвий досвід, ні, для мене це так не працює. Піклування про щастя іншої людини – це її відповідальність. Це може бути якийсь такий енергообмін, так, але сказати, що я через це можу знайти своє щастя, ну нібито цей підход не для мене. Можливо, для кого у житті це працює, можливо, якось я зміню свої погляди з часом, але зараз ні. Висновок тут у тому, що тільки я відповідальна за своє щастя. Жодна людина, наскільки б вона близька мені не була емоційно, там, за духом, наскільки б однакові в нас не були погляди на життя, жодна людина, крім мене, не зможе зробити мене щасливою. Інші люди, котрі мене люблять, піклуються про мене, вони можуть намагатися це зробити, визвати в мене посмішку, вони знають, що мені подобається, як зробити так, щоб я зраділа. Це все дуже цінно, але за своє власне щастя відповідаю тільки я. Тільки я розумію, коли я у контакті з собою, я розумію, що я хочу такого зробити, щоб мене це підзарядило, чи куди я хочу поїхати, щоб мене це підзарядило, чи як я хочу перемкнутися. Моє власне щастя, моя власна відповідальність. І від цього висновку воно якось легше. Згадала такий прикольний приклад, що раніше в мене було таке очікування, що там, блін, скоро моє день народження, а що ж мені друзі підготували, а як ми проведемо час, а куди ми поїдемо, а що ми будемо робити, а що ви мені подаруєте, І я така була від цього excited, але потім я зрозуміла, що come on, Фатім, це твоя відповідальність. Якщо я хочу провести день народження якось радісно, я повинна сама спланувати свій день. І це, типу, знаєте, може це все, всі ці висновки, може вони звучать якось дуже, ну не знаю, очевидно. Я вже це усвідомлюю не на рівні якоїсь просто думки, що типу, напевне, це так. А вже на такому битовому рівні, що я кожного дня приймаю рішення та роблю таким чином, щоб це відгукалося від цих цінностей, котрі я ношу з собою. Наступний висновок, він точно життєвий і точно знайомий кожній людині, тому що він стосується болі. Ми вже поговорили про те, що життя нестабільне, життя дуже контрастне, воно різко може змінюватися, ніхто від цього не застрахований. Часто від цих змін нам може бути боляче. Це взагалі нормально. Головне розуміти, що біль – це невід'ємна частина нашого життя. Це нормальна емоція, така як радість, така як захоплення, ну, як будь-яка емоція, це нормально, ми його проживаємо і в нас точно вийде його прожити. Раніше мені здавалося, що мені потрібно від цього болю якнайшвидше якось позбутися, чи мені потрібні нові враження, чи мені потрібні нові люди, чи мені потрібно переїхати кудись, це моє favorite. Щось мені потрібно змінити, просто щоб не відчувати цей біль. Але з віком та завдяки терапії я зрозуміла, що це настільки нормально, мені треба просто сісти, проговорити собі, що те, що я відчуваю, це нормально, і мені потрібно трішечки часу, може і багато, дивлячись, що сталося, щоб прожити цей біль. Ми вже підходимо к фіналу, наступний висновок. Він теж був дуже тяжкий і пов'язаний з частими такими переїздами з країни в країну і зміною кола спілкування, зміною кола спілкування, зі зміною того, що я дуже так рано залишилася без кола родини, а мені дуже цього хотілося. У реальності втрачати не страшно. Мені дуже було завжди лячно, типу, втратити якусь там близьку людину, чи втратити відносини, втратити якогось там товариша, перестати там спілкуватися, чи просто поїхати, приїхати. Там я жила, наприклад, в Баку, і було дуже лячно приїхати до Польщі, ніколи не жила в Європі. І все було так лячно. І потім з Польщі було так лячно приїхати до Будапешту, і лячно було кудись поїхати самостійно полетіти. Але я вже зрозуміла, що це складно, коли це пов'язано, наприклад, зі втратою там коханої людини, близького друга, це принесе мені біль, але я розумію, що я з цим впораюся. Взагалі наш мозок малює собі цей страх нереально масштабно. Ми уявляємо собі, ну, що це буде капець, ну, типу, я не впораюся, я там буду, наприклад, переїзд, так, де я буду там без грошей, я буду бомжувати, квартиру не знайду, друзів в мене не буде, я буду сидіти, в мене розвинеться ще більше депресія, я вздьорнусь, помру, а мене там ніхто не поховає, і несеться, воно несеться. Просто З такою швидкістю. Але якщо сісти, вдохнути, видохнути і намалювати собі реальну якусь складну картину. Наприклад, я переїхала і в мене нема житла. Окей, я знайду житло. Там чи приїхала, в мене нема кола спілкування. Окей, не проблема, я познайомлюсь з людьми, точно з кимось мені буде більш цікавіше спілкуватися. Це я не обесцінюю те, що в мене є. Тут важлива така ремарка, що в мене є, наприклад, своє оточення, і я цими людьми дуже піклуюся, дуже їх люблю і намагаюся крайне ніжно до них ставитися. І я тут більше про те, що якщо якісь життєві обставини чи внутрішній стан, внутрішній голос підказує, що треба щось зміняти, в нас з'являється страх. І це нормально. І я тут кажу про те, що і боятися нормально, і робити, не дивлячись на страх, це нормально. Тому що мозок малює, що це буде щось дуже страшне. Наступні два – це такі дуже короткі виводи, я не буду дуже довго їх пояснювати, мені здається, що все зрозуміло. По-перше, це no is a full sentence. Ні, це вже повне речення. Не потрібно вибачатися за свою відмову, не потрібно за неї там пояснювати. Знаєш, ні, сьогодні не зможу, тому що я там то-то, то-то, мені там завтра, я не хочу якось. Це нікому не потрібно, типу, кожна людина має право сказати ні. Можеш мені допомогти, да чи ні? Ні. Можеш зробити мені каву? Ні. Можеш поїхати зі мною? Ні. Можеш купити мені ролекси? Ні. Ну, типу, це нормально. <laughs> Які в мене різні приклади, так? Це абсолютно нормально, і я так ставлюся і до себе, так розставляю свої кордони, що я спокійно можу будь-якій людині сказати, типу, я не згодна, ні, я не хочу, чи просто ні, цього достатньо. І у той же час я від інших людей теж це сприймаю дуже спокійно. Людина може чи хотіти, чи не хотіти. Трішечки такий стоїцизм, що нікому ніхто нічого не повинен. І я теж нікому нічого не повинна. Тому, якщо людина сказала ні, ні так ні. Я сказала ні, ні так ні. А зараз я попрошу вас підписатися на цей канал, поставити палець догори цьому відео, натиснути на колокольчик, щоб не пропускати наступні відоси. А ще буду дуже рада вашим коментарям. Можете мене привітати, все ж таки день народження, я буду цьому дуже рада. Дякую. Я для себе зрозуміла, що я поки що не знайшла нічого краще для себе, ніж така справжня емоційна близькість. Давно для себе вирішила, що мені не потрібен шлях там 100 друзів, 100 товаришів, мені це не цікаво. Я дуже скрупульозно обираю людей коло себе і хочу вкладатися в стосунки з ними, будувати справжню емоційну близькість. Це для мене цінно, це для мене важливо, це для мене безпечно. А раніше, там у якісь студентські роки було навпаки не так, мені хотілося, щоб в мене було багато друзів, і типу, і тут я дружу, і той мій друг, і той мій товариш, і так круто. Але виходить, слова класиків вірні, що якщо ти дружиш зі всіма, ти не дружиш ні з ким, а все ж таки я за міцні зв'язки, за довіру, за любов, за підтримку. І на такій позитивній ноті ми з вами будемо фіналити. Я була дуже рада поділитися з вами своїми висновками. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно це почути. Дякую, що провели зі мною мій день народження.